У кожної людини є свої етапи в житті, як вона живе, як складаються можливості фінансові, бачення якесь з життя. От раніше я квіти любила як квіти. Просто квіти, і я ними любувалася. Це лавандова провінція, гідролат дуже гарно на обличчя, все заживляє, все таке ніжне, бархатне стає. Шампунь у них є, крем для тіла, коротше, шикарна косметика. Кому потрібно, ви просто зайдіть до них на сайт, на сторінку і поцікавтеся. А зараз я квіти люблю, які гарно продаються. <laughs> Я всі люблю. У мене на грядці, я сьогодні ходила, поливала, у мене там дуже багато. Якщо так посчитати кожну рослину, вид, не кількість, скільки їх там посаджено, а вид, там ну, більше 300 буде точно позицій, іменно названь. Розумієте, там різні і жимолості є, і гаура є, і всякі колокольчики, там двох чи трьох видів, розумієте? Тобто багато всього. І от я так розумію, я його все люблю, воно мені все подобається. І, відповідно ж, я його хочу і продати. Ну а що тут такого? Всі ж ми продаємо, всі ми хочемо жити, всі ми хочемо заробляти. Тому бажаю вам всім добра, натхнення і не соромтеся того, що ви хочете. Хочете продавати – продавайте.